Ну що, запрошу вас на сніданок, мам. Тоді води налєш, давай. Ой, сосісочка. Ой, полюбляю ж я сосісочку, чи сосісочка з сиром.
Ти сосиску любиш.
Да, я обожаю колбасу варену вообще. Я знаю, що директ, но і до сосисочки хорошо, що наробила ікри, не опускали в підвал, але там за диваном стоїть. Я зварила всі сосисочки. Не зварила в мікрохвильовці, але мама дві, а собі дивіться, скільки я. Вам видно чи ні? Не хочеться пити. Ні, ну я всі ж не з'їм.
А ти часничину витягнула чи ні?
Откуда?
Ну, ти витягаєш баночку з часником, витягнула.
Я не їм, я вже не буду, я вчора наїлася, мені так погано було.
Наїла.
Я дві з'їм, а ці просто залишу.
Ти другий, то я одну з'їм і мені дебело.
Кого? Не видно. Ось, бачите, це бабушка.
Часничину. Що це?
Сідайте, сідайте, будь ласка. О, у нас же ще зеленушка. Прошу. Ну, вже закінчується все.
Ні. Та він воно ще є, так снігом прикидало, уже не найдеш.
Такий сніг.
Та він і розтане ще, доця.
Я теж так думаю, що розтане.
Дякую, доця, ти мене викупала. Голову на гето, а я ще і бігуді накручу.
Давай сюди їж, потім крути, що хочеш.
Сьогодні, ти знаєш що, дочечка, я, навірно, ті буряки, бо я ж випиваю юшку, а буряки тут пропадуть, я їх потру і постушую. Як не їстимете ви, то буду їсти я, мазати та їсти.
Займайся чим. Отак то.
Буряк можна їсти. Скільки вгодно.
Надюшка. Угу. Приємно. Що сьогодні ви снідали? Знаєте, така тематика дуже гарна. А то нема коли отак переверну, щоб не було реклами. Один лікар казав, що треба снідати дуже гарно і обідати, а вечерю можна пропустити. Мама так і робить. А я, крім лозунгів, нічого не роблю. То й порізати ту.
Ні, я воно розірвала.
А ця ікорка трішки така, скажененька, Алочка передала перцю. Ну то, глистів не буде.
Придумала.
Ну що, оце зараз світла немає, і так гарно є можливість подивитися і брехні, і не брехні. Один лікар сказав, що щоб у вас не було проблеми із великим рівнем цукру в крові, і взагалі, щоб не було у вас проблем із шлунковим трактом, Відкажіться, знаєте, від якої крупи? Як ти думаєш, від якої крупи відказатися треба?
Від рису.
Ой, молодець. А коли ти знала?
То, що рис, він, бачиш, який по
Да.
структурі свого складу.
Від рису треба відмовитись. Так що любителів суші не то, що там тільки одні глисти, а ще може впливати. Це така крупа, яку не рекомендують нам їсти. Хоча, візьміть, китайці, індуси, вони ж їдять тільки рис. І живуть же якесь життя, правда?
Так у них, мабуть, другий желудок.
Другий желудок. Угу. Я думаю, що вони просто привикли. А я ж, він не зря, знаєте, вони таку інтригу тянуть. Думаю, цікаво, яка ж це каша? Думаю, господи, хоч би не гречка, хоч би не гречка. Бо Саня в мене дуже любить гречку. Ну, чесно кажучи, якщо розібратися, на які крупи. А в нас є горох, ма, чи нема?
Є, я що?
О, давай суп гороховий зваримо.
Давай. Так треба було намочити.
А що там його мочить? Зачем його мочить?
Чого ж ви сюди?
Закипіло, злив холодною водою і готово. Мені, чесно говоря, нравиться, подобається горохова каша. Саня каже, ой, це як в армії.
Да.
Я кажу, ну так і що в армії? Так, хто знає, скільки я сосисок уже з'їла. <laughs> А то так гарно розповідаю, вже, мабуть, дві, да?
Ага.
А ти заїлася як свинтус. На тобі серветочку, будь ласка. Треба їсти акуратно і охайно. Як в ресторані, не заїдавшись і не заплювавшись.
Чого?
Шуткую.
Та, звісно, шуткуєш.
Я ж ножом ріжу, а вона не хоче. Давай я тобі розріжу, подожди. Постав.
Та отже ж є у мене.
Я тобі вареник хочу розрізати, постав. Убери вилку.
А він зараз як по...
Прибери вилку. Ой, ну чи тобі не привикать, як ти вічно наколотиш таке, як ото знаєш, перве вторе. Отак.
Все, все, спасибо.
Пожалуйста. От тепер ти не заїсися.
От тепер я це дивися, як я зроблю, так як я люблю.
Соковита сарделька, звісно, з сиром ця. А хто сир, а хто її робить?
Це сиркова, а от там ще є ті із сиром оті манюня-манюня, вони.
Міні.
Ні.
Угу. Ну, Ні, Глобино непогані робить. Треба купити сиру. Я зараз, може, зберуся та поїду в магазин, бо в нас немає молочки від слова совсем.
Так ти після обіду поїдеш.
Чого?
Пенсію, може, принесе, а я.
Так вона тобі дасть пенсію.
Та я не буду брати навіть.
Мама не буде брати пенсію. На. Прощаємо всім, хто нам должен. <laughs> Вона приходить десь часов 12, не раніше.
Ну, тут тоді поїдеш.
Угу. Витрішки вже ловить там. Хто рано встає, тому Бог дає. Ти знаєш це, мам?
Да.
Угу. Так що, ви подивіться, ми з вами полялякали, і вийшов у нас мукбан нашого сніданку. Угу. Чую там принцеси, красуні. Вже кажуть, о, будка не влазе вже в камеру, а вона все їсть. Їм?
І їсти.
Да. Я подобаюсь своєму чоловікові така, яка є, а ви заздрите тихенько, правильно, ма? Якби я була не замужем, може б ще щось думала, де якогось захарлать там мужичка. А так у мене є. І його не випнеш нікуди, так що. Ні, ну не треба розкабанювати, то що ноги болять. То Феня все <laughs> питає, Ал, ну ти зробила той рецепт. Кажу, ще желатина не купила, ось куплю желатин.
Білала.
Там треба, знаєш, яке його багато.
Да.
Кожен день пить. Угу, чайну ложку.
Вона казала, щоб тільки рідки пила.
Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Все менше і менше. Ну, вибачте, зараз я в рекламних цілях, що яка.
Ну, я не буду.
Дивіться, яка ковбаска соковита. Ех, диви, диви, яка соковита. Прямо, як би вам показати.
І в мене така сама, бери.
Я, не надо. Ти що, іздіваєшся? Дивіться, яка соковита. До чого я?
Але вона
А ви ж бачите, <laughs> сарделечок все менше і менше. Ой, менше і менше. Боже ж Боже. Ну, знаєте що? Вони дуже манюні, дивіться, міні-міні-міні. Тобто,
Нічого собі, манюня.
ма, ну ти ж не продавай мене. Дві сарделюшечки, як одна. Так що нормально.
Ти оце Ментуска не хочеш?
Блін, ментузка я не хочу. Я коли не їла нічого таких.
А я щось- Аллочка, хліба в нас немає взагалі.
Є.
Чого? А я шукаю тут хліб.
Зараз, між прочим, теж наш маркетоп, ну не маркетоп, Кохнівський хлібзавод робить отакий батон Британія називається.
Я тарілку хочу.
Може, хто не пробував, отакий. Він, ну, звичайно, що ваги немає в нього, але на смак він пахне якоюсь карамеллю.
Хорош, Алла, хорош. Добре, як сухар з нього, так взагалі.
Чи На. І сухарі мама з нього суше. Ну, отака, ось така, не реклама, така.
Хорош, хорош.
Тож американський сендвіч, а це Британія.
Та то такий білий, що
У нас маркетоп працює <laughs> робить назви із нашими державами, які нам допомагають. Ага. Припивати чаєм. Зато до чаю в мене. А ні, брешу. Брешу.
Так все не закінчиться швидко. <laughs> До чаю в мене є Філадельфія. Смачний сир, ну, дорого коштує, звісно, але на хліб намазуємо його. Це як десерт. Ось сьогодні, я не знаю, світло зараз вимкнуть.
У 12.
У 12 аж, так?
Угу.
Да?
Казала тетя Квіня, що до 12.
Значить, я сейчас быстро.
А потім ще виключать до 16 до 18.
Я сейчас быстро сварганю тоді бісквітик. В той пісюн заллю. <laughs> Розумієте?
Який пісюн?
Що Сашко прислав?
А, ой, боже ж мій.
В пісюн заллю, у Самвела такий самий. Ой, боже, якось так <laughs> получилося. У Самвела такий самий. Ну, звичайно, що Самвела такий самий. Ну, гумовий, гумовий. І з бісквіта щось зробимо. Тому що ми до чаю, я ж кажу, що ми просто намазуємо це.
Оце бризнуло щось, як уснуло, а воно бризнуло.
М? Вон сир, диви. Ну, нічого, бризнуло, то бризнуло. В космос же ж не полетіло.
Да.
Так що я швидко жую, доїдаю. Я шуткую, я не буду Філадельфії, хватить вже, ти що? 5 сосисочок сожрала. Жах.
Їх у патрунку п'ять було. А мені аж два дала.
Не 5 їх було, їх було 3, 9, мабуть.
Ага.
А може 8. Ну, коротше, що считать, <laughs> коли їх уже немає, скажи, а? Смачно. Взагалі я не люблю з сиром. Дуже сир відчувається.
Оце з сирі і бризнув.
Навіть сир на підлогу бризнув у мами.
Куснула, вроді б то таке було, то а воно як, наче з чашки. Ну.
Бачите, хто як робить, так і їсть. А Сергіївна.
І в мене так само, і в мене так само.
Ага. А Сергіївна ще. Диви. Угу.
Мені ж треба дуже жувати.
Правильно, жуй не спіша. А що це ти наперед начесала? От так.
Так я то, Алла, то я, слышиш, то я надівала куртку і воротником таке зробила.
Дивися, легким движенням руки убираємо чолку і зовсім інша прическа. Угу. Угу.
Вимила ж те доця голову, аж нібито волос такий пушистий став.
Угу.
Ну що він у мене такий грубий тепер став?
Представляю.
У мене не був такий грубий волос.
Ну, сюди же ж, наверное, щось потерялося там, не знаю. Ну, бач, я кажу, тепер красить не треба.
Грубий.
І темне в тебе як міліровка просто. Красота. Так.
Жуя, то нельзя, тільки я можу на камеру їсти, а то ще не дай Бог красоту з'їси.
Добре, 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 добре.
Ма. Кажуть, нельзя їсти <laughs> перед зеркалом. Не дай Бог красоту з'їси, ладно я. І я красоту свою не з'їм ніколи. Ще раз вас з Миколайчиком. Бажаю здоров'я і всього-всього найкращого. Угу.
Я присоединяюся і бажаю здоров'я, і щоб сьогоднішнього дня хоч мир. Коли той мир наступить, мені тільки сниться, Алочка, сниться кожний день мені мир.
Сьогодні мир був, Київ влетіла конкретно. А мені сни сняться зараз такі, знаєш, спокійні. Можливо, щось і буде. Мені отакі вони, знаєш, спокійніше.
І в мене така сама.
Я вночі, а то я вічно десь шукаю вихід, десь заблудилася, десь я відстала, не можу. А оце вже я знаю, кожна людина знає свій організм. Якщо сниться, отак та й буде. Так що мені як сім'я мого першого чоловіка сниться, то все, чекай тільки на якусь таку неприємність, що просто жах. Так, не будемо про погане сьогодні Миколайчика. Ну і 19-го. Хто як хоче, за це ніхто нікого не вбиває, в в'язницю не сажає. Це ваше, як кажуть, відношення до цього свята. Хай свято для дітей буде і сьогодні, і 19-го. До побачення. Мам, до побачення.
До побачення. Всього вам доброго, душевного спокою, благополуччя і того, що хочете ви сьогодні.
Спасибо. Разговаривает с набитым ртом. Дурной тон. <laughs>